Вона прям про, е, як сказати, про, просочена, про, пропитана оцею негативом, бісовщиною, котру за останні там декілька тисяч років нам темні сюди е, намагались вживити. От, вона дуже сильно, вона дає великий супротив. Тому що егрегор їхній, сатанинський, він, е, звісно, буде супро... е, чинити спротив, щоб залишити, щоб вижити. Ну, але, як кажуть в Україні, кажуть, діти Бога, нам своє робить. Розумієте, нам, е, це для нас іде додатковий якийсь стимул, е, щоб ми для нашого розвиття. Що таке розвиття? Ра – це є світло, витік, це є основа. От. А звиття – це є звиття з істиною. Чим більше ми звиваємося з Богом, з істиною, тим сильнішими ми стаємо. От якось так. Поки що такий спонтанний шоу у мене без, без певного плану. Блін, лисину жруть зараз. От. Е- От засняв так більш спонтанно. Дякуючи Наташі. Наташа написала, чому не знімаєш. Ну, постараюсь ще якось знімати ще якісь ролики, якщо більш. Я просто розумієте, я не люблю гнати воду. Показувати особливо нема що. Можна вчитись, можна давати якісь справи на, на зміну, на те, щоб змінити, <clears throat> змінити свою ситуацію, змінити свою реальність. Ну, от якось, якось так ось. Тобто декілька хмаринок розігнав, зараз я спішу, ще маю, блін, японський бог, треба, треба мені бігти, надіюсь, що за годинку я встигну підскочити, що там маю якусь деяку роботу. Ну, в общем так. Пізніше передивлюсь, запущу на YouTube. Якщо цікаво, діліться. А, от ще що я хотів сказати. Я якось був з, е, довелось мені доля так звела з мусульманами. І цей мусульманин, забув, як його звати, навіть давно було. Він каже: "Олег, извини меня, ну, пожалуйста, выслушай", да. Він був узбек з Узбекистана. А командував киргизами, там бригада киргизів була. От. І він мені почав розповідати про іслам, що таке іслам, що Аллах і тому подібне. Він розповів, він каже: "От спасибо тебе, що ти мене вислушав", каже, просто каже, я не то, що тебе хочу замахувати, каже, я, каже, в мене У мене в моїй культурі, релігії, релігія, я, мій, мій обов'язок розповісти іншим, ну там, невірним, е, про нашу віру, про нашу релігію. Е, тобто, щоб не було, щоб ніхто не видумував, від, як від носія цієї релігії, там, щоб я отримав. Там, кстати, в них не, не є погане, там є досить, досить багато чого хорошого. Якщо е, не брати до уваги, що християнство, іслам і іудаїзм – це <laughs> практично одне і те саме. <laughs> От, ну, е, це є виходці з іудаїзму. От. Там в них так само є і Вавилонська вежа, Адам і Єва, тільки там ще є Ліліт, яку забрали з християнства. Ліліт – це перша жінка, перша дружина Адама, і вона була, е, бо вони ж були нагі, Адам і Єва, нагі – це є напівзмія, напівлюди, рептилоїди. Пізніше, пізніше, от, коли вони захомячили яблуко, то прийшов їхній Господь, Єгова, Яхве, і сказав, от ви такі, такі, от, от такі рідіски, ви такі нечемні. І тепер ви, я цитую майже дослівно, тепер ви будете жити як люди, не, не будете людьми, не станете, а будете жити як люди. А Господь з'явився після того, як був сотворив е, Бог чоловіка, людину, жінку. Потім прилетів е, Господь, він літав, всі від нього відмовлялися, він вирішив сотворити народ во ім'я своє і во славу свою. І от, і будете жити як люди, будете відчувати їхні проблеми, тому подібне. І читаємо Біблію. Те, що вам не скаже ні один піп. Піпка в них пала пелена з очей. Вони що, п'яні були, обкурені? Ніфіга. І злізла з них ороговівша шкіра, пише Біблія. Тобто луска злізла. І залишились вони голі і остидились цього, осоромились цього. Отак. Розумієте? І про це вже навіть доводить сучасна наука. Відповідно, Мішель Крік був такий лауреат Нобелівської премії. Ну, про це, можливо, ми колись поговоримо. Ось, треба мені звідси тікати, бо мене з'їдять. Ну, така справа. І тому, е- повертаюсь до, <clears throat> до цього узбека, він сказав, він подякував, він каже, моє завдання нести, от, розповідати перед Аллахом, я, оце мій обов'язок. Він подякував, що я висловив. Так само і ви, просто ваш обов'язок, якщо ви зараз це знаєте, якщо вірите, добре, не вірите, перепровірте моє, от, те, що я сказав. Відкрийте Біблію, почитайте, подивіться. І, правда, бажано стару, тому що зараз дуже багато міняють темі в цьому.
В Біблії. Наприклад, з Євангелія від Андрія забрали повністю, забув там Анафіма, чи як воно називається, забрали слова, де йому спиталися в Ісуса, кому нести Євангеліє, тобто благу вість. І він сказав: несіть до народів південних, тому, а до варварів півночі, тобто до нас, до слов'ян, не ходіть, бо безгрішні вони і не знають пороків і гріхів дома Ізраїлевого. Можете це забити, в інтернеті воно ще залишилось, але всяке хочеться споплюжити, що цього не було. Це є в старих бібліях, розумієте, в старих виданнях. От. Ну, отак. Тому ваш обов'язок, якщо ви знаєте, маєте знання якісь поділитись з ближніми. Наприклад, про вишиванку обов'язково. Можемо більш провести якісь розслідування на рахунок тої вишиванки, як її вишивати правильно. Ну, правильно, е, зараз багато чого втрачено. От, але я думаю, навіть нам достатньо в певні, в певні дні, е, вони в дні вербальної магії проводилися. Початок. Е, на, очевидно, на новолуння, на молодий місяць. От. І на початку, на першій зорі. От. Починали вишивати, треба було знати, що вишиваємо. Вони з, з наговорами вишивались, з піснями. От пісні — це вібрація. От. І ну, якось так. І кожна жінка вишивала для своїх рідних е, долю. Тобто берегиня вишивала долю своїх рідних. Зараз, ну, на жаль, були берегині, більшість стали рабині. Причому до того заплужені і не, нерозумні, що можуть там проклинати якось тому подібне. Вони не розуміють, що їхні прокльони, вони збуваються в кінці кінців. У мене була знайома, яка верещала на свого сина, ну, та, така, я ще молодий був, щоб ти здох і тому подібне. Ну, і він помер. О. В общем, така справа. Зараз наразі поки що я буду, напевно, закінчувати, біжу ще по справах. Якщо було цікаво, ставте клас, поділіться. Я стараюсь не, не, не говорити багато бла-бла-бла, а давати якісь конкретні поради, конкретні, можливо, якісь там уроки буду давати. Подивимося. От. Ну, хочу сказати ще раз, мої учні розчиняють хмари. У мене декілька було, так, раді, раді цікавості. От. І хто захотів, вони всі розчиняють хмари, вони е, керують погодою, е, керують, от один Руслан, він навіть хімтрейли розчиняє, причому я це бачив, пішов далі, ніж я, тому що я хімтрейлами не, не займався, він раз. Тобто, по вірі вам воздасться, по вірі вашій, знаєте, піп каже, по вірі вам воздасться, в Бога, да? І починають заплужені бити чолом чолом до землі, каятись і тому подібне. А вам треба вірити в свої сили, вірити в те, що ви є діти Творця, і що вам дано, Творець сказав, що все моє твоє, все, чим він володіє, це є ваше, це є твоє, розумієш, ці надра, ці, е, все, що навколо тебе, в твоєму світі. Ти не забереш чуже, тому що це є в твоєму світі, розумієш? Е, в мого отця багато обітелей. Кожна обітель – це є кожна людина, яка будує свій світ. От. І все вашого Творця, якщо ви його приймете реально і будете назвати себе сином чи донькою Творця, це все ваше. І ви можете вимагати. Навіть в Біблії написано, що треба вимагати своє, розумієте? Не бути флегмою якоюсь там чи терпілою. Це вам внушили, що там скромність і тому подібне, нам вам внушили, нам всім темні оці, тому що, щоб стати на наше місце, розумієте? В результаті діти дьявола стали на наше місце, розумієте? Вони зайняли, зайняли наше місце, нас зробили рабами. Не нас, а ну, більшість, більшість з нас, з наших народів. Ну, з цим треба щось робити. От тому діліться знаннями, задавайте питання, якщо комусь буде цікаво. От. Ну, а я попробую відповісти з того, що знаю. То не просто знаю, те, що впевнений, провірений. Е, от, наприклад, християнство, багато кажуть, християнство від слова Христос, помазаник. Помазаник або Месія. Чому хрест? На хресті ніколи нікого не розпинали, тому що в Римі розпинали на таких Т-образних. Тобто зверху і знизу така фігня йшла. От, ніхто тут хрести не робив. Е, хрест, як символ християнства, пішов від сузір'я Христа. Е, знаєте, така пісня е, над вертепом звізда ясна, увесь світ засіяла. Так от, перший день, по-моєму, двадцять п'ятого грудня, от, запалюється одна зірка, потім на протязі трьох днів ще, чи двох, чи трьох, е, та, трьох, здається, ще три зірки. І вони, якщо так провести, вони, вони якраз йдуть як форму, мають форму християнського хреста, якщо його, е, якщо його з'єднати. Звідси пішло хрест в християнстві. На цей день темні проводять свої обряди, запалюють також вогонь і проводять людські жертвоприношення. От. Ну, тому дивіться самі. Тобто я просто видаю інформацію без всяких цих е, висновків. От. Е, так само в цей день там іде, пізніше йде, е, міняється сонцестояння, і тому в ведичній культурі це є коляда, свято коляди. До речі, колядки пішли в християнство саме з так званого язичества. <laughs> Свято коляди, розумієте? От. Ну, також багато хто цього не розуміє, не, не хоче розуміти. Живуть по інерції. Тому діліться інформацією.
От. Якщо сподобалось, ставте лайки. Якщо не сподобалось, напишіть мені не сподобалось, не, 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 не давайте більше цих тем. От, хоча яка, знаєте, на смак і колір кожного свої фломастери, так що. От. Ну все. Наразі щасливо і да прибуде з вами сила.